Так, всім привіт, з вами Вотєй, і нині ми будемо грати в танки онлайн. Так. Будемо грати. Ось, як бачите, в мене майстер капрал. Так. Також вибачайте, що це відео без інтро. Я не маю просто часу на рендер. Так. Ось, я їжджу е, цей з фрізом, він мені подобається. Дуже. Так, також пишіть, хто, ну, якщо хтось хоче грати зі мною в танки онлайн, то пишіть в коментарях свій нік в танках онлайн. Також пишіть е, свій нік в скайпі. Так. Ось. Чого я вирішив е, також знімати по танках онлайн? Е, <clears throat> ну, е, може, ну, World of Tanks насправді там графіка крутіша, там є фізика, там все крутіше. Тільки якось, ну, не знаю, як вам, а мені якось трохи веселіше грати в танк онлайн там. Тут всі гармати круті. От таке. Так. А чого, ну, а чого я саме знімати захотів? Я подивився, був е, в Ютубі. Я знайшов один канал по танках онлайн, у нього тільки тридцять шість відео і кілька тисяч підписників. Я вирішив теж знімати по танках онлайн. Так, бо World of Tanks небагато дивиться там. Танки онлайн більше трохи. Так. Ось. Подивимось, скільки у нас. У нас вже дев'ятнадцять очок. У нас дуже мало хп. О, знищили нас. За ворогів зайшов ще один. І за нас зайшов. Це добре. Так. Ось. О, знищили. Цю. Е, давайте зараз поїдемо. Так.
Фріз, е, ну, фріз він такий подібний до вогнемету, трохи менше Х П зносить, але е, плюс в фрізі, що якщо ви під'їжджаєте ззаду або збоку, навіть там е, суперник з васпом не встигне обернутись, там і, ну, бо ви його заморожуєте. Він дуже довго обертається, і ви за той час можете його спокійно розібрати. Так. Знищуємо. Так. Також пишіть е, в коментарях е, назву гри, якої ви хочете бачити огляд. Так. Так. Бачу, що ой, у нас двоє проти трьох. Так. Так. Так, так. Також пишіть в коментарях. Ну, я вам буду вдячний, якщо ви напишете карту, де найбільше кристалів можна заробити. Ай, нас збили. На жаль. О, кристали, кристали. Кристали нам потрібні. Так, все, бій закінчився. Ось. Так, ми вже записуємо п'ять хвилин. Пишіть в коментарях, чи мені продовжувати знімати по танках онлайн. Також пишіть в коментарях, по чому мені більше знімати. По танках онлайн чи по World of Tanks. Так. Ай, нас вбили. У нас тут цей, який у нього там нік, зараз подивлюсь. Цей Дрівер е, Мі, Міша. Він нас підпер, через це нас знищив. Так.
Так, знищуємо. Ні. Я думав просто, що в нього не повне Х П. Якби е, йому цей драйвер Міша був зняв е, хоч би четвертину, ми б його легко розібрали. Так. Так, він весь час аптечки бере. Так, два, е, давайте їх краще об'їдемо ззаду. Зараз. А може, краще зайдемо в якийсь бій інший. Взяли, взяли кристали. І перезарядка. Встигла. Так. Ем, у мене поки що ще тут нічого не прокачано. Фріз тут не прокачаний там. Ну, взагалі. Дорого коштує, я там поки що я, я купую собі всі гармати і все. Поки що я нічого не прокачую. Ай, все ж таки нас знищили. Але хто не їздив з фрізом, е, обов'язково купіть це. Ну, на ньому дуже легко нагибати. Так. Ось. Якщо хтось на васпі, ви його розбираєте дуже просто. Ай, провернулись випадково. Так, подивимось. Наша команда програє, але ми дуже круто. Я дуже круто граю там. Найкраще зі всіх. Навіть краще за того ворожого е, Гільтона, чи як він там. А ні, він же мене перевищив.
Ай. Так. Ми вже записуємо ві- е, дев'ять хвилин. Скоро вже будемо завершувати. Серії будуть виходити десь по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як я вже казав, у мене часу багато нема. Так. Також відео будуть виходити там з Данило сто дев'яносто дев'ять. Може, будуть з Дезіром ще. Хто не знає, хто, ну, е, хто такий Дезір, то підпишіться на канал його. І дам посилання на його канал. Так. Може, буде з Петриком ще відео. Так. Якщо ви, ви хочете е, теж е, знімати зі мною відео, ну, летсплей, то теж пишіть в коментарях. Так. Ай, нас знищили ззаду. Йой, нас двоє проти чотирьох. Це не чесно. Також підписуйтесь на канал ipetryka, що е, хто ще не підписався. Так. Ай. Так, ми програємо, здається, чи? Ні, ми виграємо. Вже один е, ворожий вийшов. Це досить добре. Так.
Також, чим більше лайків буде під цим відео, тим довше е, буде серія. Напевно ж. Йой. Нас знищили. У кристали треба обов'язково їх взяти. Адже кристали потрібні. О, за нас один зайшов. Теж з фрізом. Тільки з мамонтом чи що? Здається, мамонт. Йой, так він нас так притиснув. Все, ми поставили міну. Ось. Ну, кажу, фриз. Е, це дуже неглибоча гармата. Так. Ай, не збили. Ай. Він нас знищив. Так. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, е, яка гармата краща. Ізіда, рикошет чи шафт. Мені просто цікаво там. Так. Я не знаю. Мені вони, наприклад, всі подобаються.
Все, скінчився бій. Так. Скоро ми вже будемо завершувати. Ой. Що класно. Так, у нас вже скінчилась міна. Так. Якщо ми ще нічого не зробили. Так. Все. Тепер три на три. Ой! Ой! Все. Все, ми знищились. І ми дуже-дуже програємо. Так. Також теж у мене сто тридцять два кристали. Може, хтось зауважив. Е, це через те, що я якраз недавно купив фріз там. Так. <clears throat> А, також недолік фрізу. Е, якщо ви отак перевернулись, якщо ви маєте грім або щось інше, то ви можете просто вистрілити об землю і все, ви перевернетесь там е, і можете спокійно їхати далі. А на фрізі такого зробити не можна.
Як він так нагибає? Він читер. А і не збили. Ну, ворожий е, цей. Він був просто з диктатором. Реально якийсь читер. Ну, який. Е, той. Е, Гелтон, він якийсь читер. Просто стоїть, стріляє, ніхто його не може знищити. І напевно, що весь час аптечки бере. Що таке? Так. Також, хто не знає, тепер, якщо ваш друг е, знищує якогось танка ворожого, е, навіть якщо ви в іншому бою, то е, вам дається досвід. І якщо ви там е, були майже знищили, е, ну, але якщо ваш друг вбиває, то вам дається вдвічі менше досвіду. А якщо ви майже е, знищили когось танка і його добили, то вам теж дається досвід. І знову ж таки дві, вдвічі менше. Так. Все, ми вже записуємо двадцять хвилин. На цьому я вже буду завершувати. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, заходьте в гру- в групу, в групу в контактах мою українських ютуберів та глядачів. Також не забувайте писати в коментарях свій нік в танках онлайн, е, свій нік World of Tanks, е, свій нік в скайпі, якщо ви хочете зі мною знімати по якійсь грі. І пишіть, яку гармату мені краще купити, Ізіду, Рикошет чи е, Шафт. І цей. Ну і на цьому все. Па-па.